Суддя насміхався з жінки у старому пальті, та наступного дня дізнався, ким вона є. «Пані, у нас тут суд, а не секонд-хенд», – глузливо кинув суддя, дивлячись на жінку у потертій вовняній хустці й старому пальті. «Якщо не маєте грошей на пристойний вигляд, то, може, і на адвоката не витрачайтесь». У залі почувся тихий сміх. Жінка стиснула руки, опустила голову і мовчки сіла на лаву. Вона прийшла боротися за свою правду, а вже в перші хвилини отримала приниження від того, хто мав бути гарантом справедливості. Та наступного дня суддя отримає дзвінок, який змусить його збліднути. Ця жінка у старому пальті була зовсім не та, за кого він її прийняв. Підпишись на канал. Ця історія покаже, як інколи ті, кого ми зневажаємо, здатні перевернути долю цілої зали суду. Зала була холодною, як завжди в районному суді. Старі лавки, обдерта штукатурка, запах паперу й металу. Люди сиділи, чекаючи своєї черги, переглядалися, перешіптувалися. Дехто прийшов просто подивитися, бо в маленькому місті чужі біди часто ставали безкоштовним видовищем. Двері відчинилися, і до зали зайшла жінка. Висока, але згорблена від років важкої праці, у старому пальті кольору мокрого асфальту, з потертою хусткою на голові. У руках акуратно складена теку зі справою. Вона тримала її так, наче то було найдорожче, що в неї залишилося. «Прізвище?» – сухо запитала секретарка, не піднімаючи очей. «Левченко Олена Петрівна». Жінка трохи нахилилася, ніби вибачаючись. Коли вона пройшла до середини, суддя, чоловік років п'ятдесяти, з блискучими запонками і новенькою краваткою, підняв очі від паперів і глузливо скривився. «Пані, у нас тут суд, а не секонд-хенд», – кинув він голосно, щоб усі чули. «Наступного разу приходьте бодай у чомусь пристойному». У залі прокотився тихий сміх. Хтось із молодих хлопців біля стіни навіть штовхнув приятеля ліктем. Жінка зупинилася, стискаючи теку. У ній раптом защеміло так сильно, що вона ледве не випустила документи з рук. Вона прийшла сюди боротися за те, що їй належало за законом, а перше, що отримала – зневага. «У мене немає грошей на нові речі», – тихо відповіла вона, і її голос загубився серед посмішок. Тоді й на адвоката, мабуть, теж не вгамовувався суддя. Ну що ж, будемо мати на увазі. Його слова впали, як камінь у воду. Тільки замість хвилі було відчуття ганьби, яке розтікалося по всій залі. Олена опустила голову, сіла на лаву і пригорнула теку до грудей, наче щит. Усередині вона відчувала, як усе кипить. Він суддя, він мав би захищати, а замість цього він перший принижує, бо я в старому пальті, бо не така, як їхні глянцеві клієнти з адвокатами в дорогих костюмах, бо я проста. Їй хотілося встати і вийти, але вона не могла.
Бо в тій теці була справа, за яку вона боролася вже рік. Справа, що стосувалася не тільки її, а й пам'яті людини, яка була для неї всім. Вона витримала, вона змусила себе сидіти прямо, ковтати образу і чекати. Бо знала, цей день ще не останній. Суддя перегорнув папери й, не дивлячись на неї, промовив: «Добре, почнемо слухання». Але ті, хто сміявся кілька хвилин тому, навіть не здогадувалися, що завтра їхнє місто прокинеться від новини, яка змусить замовкнути всіх. Олена сіла на лаву, наче на камінь серед бурхливої ріки. У руках вона стискала ту саму теку, стару, із заламаними кутами. Але для неї вона була дорожчою за будь-яку коштовність. У ній зібралися її надія, її біль і її остання можливість довести – правда ще існує. Рік тому життя Олени обірвалось навпіл. Її чоловік, Василь, усе життя працював шахтарем. Людина мовчазна, тверда, як вугілля, але з м'яким серцем удома. У день, коли сталася аварія в шахті, їхнє селище здригнувся. Десятки поранених, двоє загиблих. Василь вижив, але через травму йому не виплатили компенсації. Компанія оформила документи так, ніби він сам порушив техніку безпеки. Василь ходив по кабінетах, носив довідки, писав заяви. Кожного разу йому відповідали: «Ви самі винні», підписували інструктаж, підписували все. Він не витримав приниження, і одного ранку його серце зупинилося прямо за кухонним столом, де він писав чергову скаргу. З того дня Олена залишилася сама, і тільки ця тека з довідками, копіями рапортів, заявами колег залишилася її зброєю. Вона знала, у цих паперах є правда, що Василь не винен, що аварія сталася через економію керівництва, яке відмовилося ремонтувати вентиляцію, але куди б вона не йшла, скрізь відмови. В прокуратурі розводили руками, у міській раді казали, справа закрита. Єдине, що залишалося – суд. Олена приходила сюди вже втретє, двічі слухання переносили. Немає доказів, немає сенсу. Вона щоразу знову вдягала те саме пальто, яке лишилося від покійної матері, і йшла крізь байдужість людей. Сьогодні вона сподівалася, що хоч щось зрушиться, але замість цього отримала насмішку судді. Вона сиділа і відчувала, як згоряє всередині. Він сміється, а Василь лежить у землі, бо хтось заощадив на вентиляції. Він сміється з мого пальта. А я рік живу на пенсію в дві тисячі гривень і ще борюся за його ім'я. Нехай, нехай сміється.
Завтра він побачить, хто я є насправді. Бо завтра в місті мало відбутися те, чого ніхто не очікував. І Олена знала, цей суддя ще пошкодує про свої слова. Наступного ранку суддя Ігор Степанович прокинувся у своєму просторому будинку, ліниво гортаючи новини на планшеті. Кава, свіжий костюм, відчуття звичного контролю. Він не збирався згадувати ту вчорашню жінку у старому пальті. Для нього це була дрібниця, чергова справа серед десятків таких. Але вже за півгодини телефон задзвонив. Голос секретарки тремтів. Ігоре Степановичу, сьогодні до нас приїжджає комісія з Києва. Особисто. Кажуть, буде перевірка рішень по шахтарських справах. Він завмер із чашкою в руці. Звідки це раптом? Різко. Кажуть, хтось подав колективну заяву від родин шахтарів, і до неї додано нові докази. Суддя різко згадав учорашню жінку, ту з текою. Його серце на мить прискорилося. У цей самий час Олена стояла на площі перед будівлею суду. Біля неї десятки людей, вдови й матері шахтарів, колишні колеги Василя. Кожен тримав у руках фотографію чи довідку. Журналісти вже знімали їх, мікрофони ловили слова. Роки мовчання мають закінчитися. Ми не дамо топтати пам'ять наших чоловіків. Олена тримала портрет Василя. І хоча пальто на ній було те саме, старе й потерте, в її очах більше не було приниження. Там було полум'я. Суддя, виходячи зі службового авто, побачив цей натовп. Камери повернулися до нього. Жінка, яку він учора висміяв, тепер стояла попереду, і саме вона вела людей. «Це ви, Левченко», – прошепотів один із київських перевіряючих, звертаючись до неї. «Так», – твердо відповіла вона, – «я маю документи, які доводять. Мій чоловік загинув не через власну вину». Ігор Степанович раптом відчув, як його долоні вкриваються потом. Учора він бачив у ній жебрачку в старому пальті. Сьогодні вся країна бачила в ній голос шахтарів. І він уперше за довгий час відчув – сміятися більше не вийде. Перевірка почалася в тісному кабінеті, де навіть стіни здавалися чужими. На столі стоси папок, ноутбуки, диктофони. Київські комісари сиділи рівно, у строгих костюмах, кожен рух холодний і точний. Суддя Ігор Степанович нервово поправляв краватку, а секретарка ледве встигала розкладати документи. «Пані Левченко», – звернувся один із перевіряючих до Олени, – «ви стверджуєте, що ваш чоловік загинув через недбалість керівництва шахти. Чим можете це довести?» Олена розгорнула свою потерту теку. Тремтячими руками вона виклала кілька пожовклих паперів, довідки з лікарні, копії рапортів. Але головне – аркуш із підписами колег Василя. Там чорним по білому. Вентиляція працювала з перебоями. Керівництво відмовилося ремонтувати через брак коштів. Один із комісарів підняв брови.
Це покази свідків? Так, кивнула Олена. І ще ось. Вона дістала пожовклий журнал інструктажів. Підпис мого чоловіка стоїть, але сторінку підробили. Я знайшла справжній примірник у його речах. Тиша стала густою. Суддя зблід. Він знав, якщо це підтвердиться, то всі попередні рішення по шахтарських справах доведеться переглядати. Цього не може бути, заговорив він поспіхом. Це якісь вигадки, документи можна підробити. Жінка в емоціях готова на все. Але комісар спокійно відповів: ми перевіримо, і якщо виявиться, що суд відхиляв ці докази, він не договорив. У повітрі повисло: вам не втриматися у кріслі. Олена дивилася на суддю прямо. Її пальто й хустка вже не здавалися ганьбою. Вони були символом, символом того, що правда може прийти навіть у найскромнішому вигляді. А журналісти тим часом фіксували кожен її рух, кожне слово. Ігор Степанович відчував, що його світ тріщить. Ще вчора він сміявся з жінки з секонд-хенду, а сьогодні вона могла стати тією, хто поховає його кар'єру. Ігор Степанович сидів у своєму кабінеті після перевірки, стискаючи склянку води так, що пальці біліли. Йому здавалося, що повітря стало густим, важким, і навіть його звичне крісло не рятувало від відчуття прірви. Вони не можуть цього довести, це просто папери. Її чоловік мертвий. Хто повірить вдові у старому пальті, переконував себе суддя. Але сам відчував, цього разу не вийде. Він набрав номер директора шахти, колишнього приятеля, з яким не раз ділив корисні знайомства. Слухай, у нас тут справи кепські. Вони привезли документи, підписи робітників, навіть журнал інструктажів. Якщо спливе, що ми все закривали, нам кінець. У слухавці пролунало важке зітхання. Я попереджав, Ігоре, треба було тихо домовлятися. Тепер ця жінка винесла все на площу. Суддя стиснув зуби. Є варіант? Можна спробувати зачистити документи. Але журналісти вже в курсі, і комісія тут. Це не рівень району, це Київ. Ігор опустив слухавку, відчуваючи, як земля вислизає з-під ніг. Того ж дня він намагався мирно поговорити з Оленою. Зустрів її у коридорі суду. Пані Левченко, почав він з тією ж фальшивою усмішкою, яку ще вчора використовував для насмішок. Я розумію ваш біль. Можливо, ми знайдемо компроміс. Компанія могла б компенсувати вам певну суму, без зайвого галасу. Олена подивилася на нього спокійно, без ані краплі страху. Ви хочете купити мовчання мертвого? Її голос пролунав так тихо, але так гостро, що він відчув, ніби його вдарили. Ви сміялися з мого пальта, але я не прийшла сюди за грошима. Я прийшла сюди за правдою. Вона пішла, а суддя стояв, відчуваючи, як у коридорі на нього дивляться люди. Хтось із журналістів навіть підняв камеру і зробив кадр.
Суддя пропонує угоду вдові шахтаря. Ігор знав, тепер це не спинити. Зала суду цього дня була переповнена. Прийшли не лише родичі шахтарів, прийшло півміста. Хтось із цікавості, хтось із болю, хтось, щоб нарешті почути правду. Камери телеканалів миготіли спалахами, усі чекали. Ігор Степанович зайшов останнім. Його кроки відбивалися глухо. Ще вчора він заходив сюди з піднятою головою, тепер із важким обличчям і тремтячими пальцями. Комісія з Києва сиділа в першому ряду. Головуючий відкрив папку. У ході перевірки встановлено низка рішень, ухвалених суддею Ігорем Степановичем у справах родин шахтарів, містять грубі порушення. Докази, що підтверджували вину керівництва шахти, відхилялися без належних підстав. У залі зчинився гул. Люди переглядалися, стискали кулаки. Також встановлено факти ймовірної змови між суддею та керівництвом шахти. Розпочато кримінальне провадження. Журналісти поспіхом писали, хтось із шахтарів крикнув: «Ось вона, ваша справедливість, рік ви нас водили за ніс». Суддя піднявся, намагаючись говорити: «Це наклеп, це підстава. Ви всі повірили жінці в старому пальті», але його голос тонув у гулі обурення. Люди вставали з місць, показували фотографії загиблих, вигукували «Ганьба!». Олена сиділа на першій лаві, вона не кричала. Її обличчя було спокійним, майже кам'яним. Вона знала, зараз не треба слів. Її мовчання було важчим за крики. Коли головуючий нарешті вдарив молотком і оголосив: суддю Ігоря Степановича усунуто від обов'язків на час слідства, у залі запанувала тиша. І в цій тиші всі повернули голови до неї, до жінки в старому пальті. Вперше за довгий час Олена відчула, її не принижують, не ігнорують. На неї дивилися з повагою. А суддя, ще вчора впевнений у собі, сидів блідий і з порожніми очима. Він розумів, його сміх повернувся до нього як вирок. Того ж вечора площа перед міською радою світилася десятками свічок. Люди принесли фотографії шахтарів, які загинули чи залишилися скаліченими після аварії. У центрі, поруч із портретом Василя, стояла Олена. Її старе пальто вже ніхто не бачив як ганьбу. Тепер це був символ упертості, символ боротьби. Він був простим шахтарем, сказала вона, тримаючи портрет чоловіка, і хотів лише чесно працювати. У нього відібрали життя і честь. Але сьогодні ми довели, правду не закопати під паперами. Вона рано чи пізно вийде на світло. Натовп відповів оплесками. Дехто плакав, обіймав незнайомих, бо це була не лише її перемога, це була перемога для всіх, кого роками змушували мовчати. А в цей самий час суддя Ігор Степанович сидів сам у своєму просторому кабінеті, який уже завтра мав залишити. Його телефон мовчав, друзі не брали слухавку.
Він бачив по телевізору трансляцію з площі, бачив, як аплодують жінці, якій учора він кинув секонд-хенд. І вперше за довгі роки в його очах з'явився страх не за посаду, не за гроші, а за те, що люди пам'ятають. Бо гроші можна втратити й повернути, а ганьбу ніколи. Олена стояла серед людей і відчувала, як у грудях розправляються крила. Вона знала, Василь би пишався, бо його ім'я знову вимовляли не як списаний рядок у протоколі, а як ім'я людини, яка жила гідно. Того вечора вона йшла додому повільно, з піднятою головою, і кожен перехожий, зустрівши її погляд, відводив очі не зі зневаги, а з поваги. Бо більше ніхто не смів сміятися з жінки у старому пальто. Якщо ця історія змусила вас замислитися, підпишіться на канал. Тут ми розповідаємо правду, яка часто починається з приниження, але завжди завершується гідністю.